Буква З, звук З. Велика друкована буква З, велика писана буква З, мала друкована буква З, мала писана буква З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру 3. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Слова з: зима, зуб, замок. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву З. Мала рукописна буква З складається з двох правих півовалів, один з яких переходить у петлю. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до лінії, заокруглюючи праворуч, потім униз і ліворуч до нижньої рядкової лінії без заокруглення вгору. Не відриваючи руки, рухом праворуч і вниз описуємо нижній півовал, що торкається міжрядкової лінії і переходить у петлю. Лінія петлі перетинає півовал на нижній рядковій лінії. Пишемо маленьку літеру З в повітрі, диктуючи собі вголос. З. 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 Напишіть маленьку літеру З у зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!